Весно, весно, чесно, рясно, оновлення природи і душі неси, як нагороду, зігрій теплом струмків дзюрчанням, пташиним співом, щебетанням наповни тіло, відкрий єство своє нетлінне і дай, і сил надай на подвиг духу всьому народу. Дякую.
Дякую.
Романсу ми довіряємо свої найпотаємніші думки. Романсу довірилися в усі часи. Саме романс доносить до нас щиру любов, палке кохання, тривогу і сум.
Хто, як не Ліна Костенко, могла відчути та описати в своїх поезіях, які пізніше були покладені на музику, душевність, незбагненність, ніжність романсу?
Очима ти сказав мені люблю, душа складала свій тяжкий екзамен, мов тихий дзвін гірського кришталю. Несказане лишилось несказаним, мов тихий дзвін гірського кришталю. Несказане лишилось несказаним. Світали ночі, вечоріли дні, не раз хитнула доля терезами, слова, як сонце, сходили в мені. Несказане лишилось несказаним, слова, як сонце, сходили в мені. Несказане Лишилось несказаним. Життя йшло, минуло той перон, у катишах рупором вокзальним багато слів написано пером. Несказане лишилось несказаним.
На голови, де наче солов'ї своє гніздо щодня звивають будні, упав романс, як він її любив і говорив слова їй незабутні.
Чому ж вона так бере за душу? Чому змушує страждати, співпереживати, навіть плакати? Тому що кожне слово, мов щире золото, мов стигле зерно, лягає у ґрунт нашого серця. Ліна Костенко, «Крила». А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. Цьому, напевно, правда пташина. А як же ж людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесності і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого щирості до роботи, у кого щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або із мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.
Я би назвала поезію Ліни Василівни музикою чистої душі.
Поезія Ліни Костенко – окремий поетичний світ. Він живий і мінливий, він розвивається всередині себе, породжуючи безліч тлумачень і сприйняттів, вибачте.
Це світ справжньої краси, мистецтва, духовної свободи, кохання, ніжності, про яку мріє людина. Це світ добра і правди.
Коли буду я напівсивою, і життя моє піде мрякою, я для тебе буду красивою, а для когось, може, ніякою, а для когось лихою, впертою, ще для когось відьмою, коброю, а між іншим, якщо відверто, то була я дурною і доброю. Безборонною, несинхронною, ні з теоріями, ні з практиками, і боліла б мені іронія всіми ліктиками, галактиками, і не знало міщанське кодло, коли я захлиналась лихом, що душа між люди виходила, забинтована білим сміхом.
Запрошуємо до слова Сімакову Анну, яка читає авторську поезію Лесі Василівни Тузлової.
Нежданно перший сніг, як сивина на скроні, заледеніло серце, неначе справді спить. Сніг падає і падає на теплі долоні і плаче. І ти сховайся у глибині душі, моє кохання, і спи, бо вже все спить. Поля, гаї, десь у землі завмерли мої кохані проліски. Нам треба пережить крізь тугу й заметілі, щоб знов весна шалена зігріла нашу кров. Щоб проліски розквітли і радо шепотіли про день весняний ясний, одвічну любов.
Більшість відомих романсів мають своїх авторів. Романси 19 та 20 століття і сьогодні близькі та зрозумілі нам так, як колись були близькі й зрозумілі людям минулих століть. Але 21 століття гідно унаслідувало душевність романсу минулих століть. І ми хочемо запросити до виконання пісні Вероніку та Марію Строкач.
Ну, мені прийшлося на цьому вечорі репрезентувати сучасну романсову пісню. І коли ми з донькою почали підбирати і шукати таку пісню, то, чесно кажучи, зіткнулися з такою проблемою, що не так уже багато на сьогоднішній день таких пісень. І от шляхом таких довгих пошуків ми все ж таки зупинились, ну, на такій пісні, може, вона й не зовсім романс, але це пісня романсового характеру, улюбленця сьогоднішньої молоді, дійсно такого поета і композитора, який відомий не тільки в Україні, а й за кордоном. Це Святослав Вакарчук, його пісня «Не питай».
Так солодко, де була, коли тебе такого милого підіймало вище неба тільки сам на сам. Хіба не там? Просто мені так хочеться бути там, де й ти, так хочеться жити в тебе в полоні і бачити, як тікають від мене сни в твої долоні. Не питай, чи бувало так, що не могла заснути я. Я стояла й лиш дивилась, як ховає дощ все, що сказано тобою, всі твої сліди. Бо так завжди, просто мені так хочеться бути там, де й ти, так хочеться жити в тебе в полоні і бачити, як тікають від мене сни твої долоні. Просто мені так хочеться бути там, де й ти, так хочеться жити в тебе в полоні і бачити, як тікають від мене сни твої долоні.
До слова, Анна Ільченко з авторською поезією.
Зимовий вечір. В тихій-тихій хаті дитині мати коси розпліта і пісні колискової співає. Аж тут дитя допитливе пита: «Скажи, матусю, рідна ти моя, як люди на землі самі живуть? Що треба у майбутньому зробити, щоб гідно нам пройти життєву путь?»
Матуся ледве-ледве посміхнулась і голосом безмірно ніжним, теплим, неначе у душі щось стрепенулось, промовила дівчаті ще малій: «Кохай, дитино, це найголовніше. З любов'ю негаразди не займуть. Нічого хай не буде важливішим за почуття, що злегшить тобі путь. Кохай, дитя, люби усе і вся, життя, батьків і другу половину, і рідну землю, і ближнього свого. Давай любові кожному краплину. Люби, дитя, без поштовхів причин. Ось просто подивись комусь у вічі і подаруй хоч часточку тепла. Воно тобі повернеться удвічі. Кохання крила здіймуть тебе в небо, в безмежний простір світлих почуттів. Цінуй того, хто також парувати з тобою в вільне небо полетів. Твоя любов натне вітрила щастя, й тебе життєвий човен понесе у океан надії, у майбутнє, туди, де почуття усе спасе. І що б там не було з тобою далі, не відпускай із серця ти любов. Живи, щоб твої відгуки звучали. Кохай, щоби ніхто не поборов. Тут мати закінчила свою мову. В дівчати очі світяться, немов у них і океан, і небо, і щастя. Тепер там поселилася любов.